Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. У цій порі його продовжує телепроект, який анонсує традиційним твердженням про те, що день учорашній – то наша історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунки долі. Отже, про подарунки двадцять першого січневого дня говорити будемо у телепроекті «Цей день коментарі» разом із вами цієї вечірньої пори Вікторія Лещенко і Валентин Малиновський, доктор політичних наук, професор і, Валентине Ярославовичу, учасник української хвилі двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Я ж правильно сказала, на ту пору, тридцять два роки тому, ми не говорили, ну, принаймні потім, мабуть, вже почали говорити, що то називався ланцюг єдності, живий ланцюг, але назва то була «Українська хвиля», правильно?
Так, офіційно українська хвиля була.
Скажіть, будь ласка, для вас бути учасником отих подій сьогодні, через тридцять два роки, що то?
Ну, і мені дуже приємно, і я горжуся, напевно, тим, що я причетний до такої масштабної е, акції, напевно, найбільш масштабної до
Наймасштабніше, їй кажуть, у світовій історії навіть.
світовій я б не сказав, тому що
Так пишуть наші українські історики.
українське, тому що перед тим була е, хви, акція «Балтійський шлях», називався «Балтійський шлях», Сталіна, е, Риги до Вільнюса, і там за підрахунками було два мільйони.
Країн Балтії, так. Ну, але ж ми не знаємо точної цифри, яка була у нас, правда ж?
Абсолютно, абсолютно. Цифри коливаються. За підрахунками організаторів руху було приблизно мільйон, взяло участь мільйон наших громадян, а за підрахунками міліції на той час біля п'ятисот тисяч.
Ви знаєте, я теж можу поставити під сумнів і навіть оці дві цифри. Знаєте чому, Валентине Ярославовичу? Тому що мені здається, що коли е, йдеться, якщо спиратися на цифри руху, так, то це означає, що, власне, можливо, ті люди, які зверталися або організовували, і відповідно так, от приблизно цю цифру е, так собі бачили. Мені здається, що давайте ми ще пригадаємо, що були ж просто люди, які не зверталися, які просто бачили, що, е, що люди отак так вздовж вулиць, вздовж автошляхів виходять. Тим більше, що про цю акцію було відомо, ну раз ви кажете, що всі органи влади знали, правда ж? Вона ж готувалася довгенько, так? І то означає, що люди виходили з своєї власної ініціативи.
Звичайно.
І, до речі, історики говорять про те, що ми можемо говорити навіть про приблизну цифру десь близько мало не п'яти мільйонів учасників отої акції.
Я читав ці цифри, <clears throat> і в різних джерелах подають, що в акції взяли від одного мільйона до п'яти мільйонів. Ось. Але я був учасником, я був членом Народного руху України, то, в принципі, десь так, так бачу більш реальні цифри. Але навіть якщо зібралося мільйон, будемо казати, в ті часи, це часи, я нагадаю, Радянського Союзу, дев'яностий рік.
На ту пору, правда?
Це рік і сім місяців до проголошення відновлення незалежності. Це діяла потужна система органів ка ге бе, міліції, тобто всі ці каральні органи вони діяли. Партія, Компартія України була дуже потужною.
Ось ми бачимо, до речі, бачите, нам допомагають сьогодні режисери, Валентине Ярославовичу, так.
Так. Тобто в той час, при тому, що могли за таку акцію звільнити з роботи і могли бути будь-які наслідки, зібрати таку кількість людей, це дійсно це небачена цифра. І комуністи самі казали, як, як руху вдалося зібрати таку кількість. Ми б самі таку, якби захотіли всі органи напрягтися, ми б такого не зібрали. Вони були в шоці, що руху вдалося то зробити. І ця акція показала, що з'явилася в Україні нарешті справжня опозиційна національна політична сила, яка може не лише протистояти компартії, комуністам, але й реально боротися за відновлення незалежності. І це було надзвичайно велике піднесення, тому я казав, що я горжуся тим, що я брав, тому що після цієї акції багато людей, які десь сумнівалися, десь, можливо, не вірили, десь, можливо, не були зовсім так, такі свідомими, вони абсолютно змінили свій світогляд внутрішній. Тобто вони повірили, що з такою політичною силою, з такою великою кількістю людей можна робити великі справи. І багато вступило, стало членами руху, інші стали переконаними такими українцями. Тобто вона мала, ця акція, досить такі серйозні наслідки для подальшого становлення розвитку руху. І в кінцевому рахунку рух і виконав свою місію, власне кажучи, здобув незалежність України. І ця акція започаткувала такий, оцю боротьбу.
Валентине Ярославовичу, ви своє місце там пригадуєте, де ви були в той час?
Справа в тому, що е, Волинська е, на той час, коли готувалася ця акція, а вона, до речі, готувалася Центральний провід Народного руху України, десь в грудні місяці прийняв остаточне рішення про проведення цієї акції. Тому що установчий з'їзд, ну, терміни були дуже такі, знаєте, дуже, дуже скориговані, тому що установчий з'їзд руху був з восьмого по десяте вересня вісімдесят дев'ятого року.
Угу.
А перед тим, в серпні місяці, двадцять третього серпня, була проведена акція «Балтійський шлях», про який я вже казав. двадцять третього серпня це було п'ятдесят років пакту Молотова-Ріббентропа.
Молотова Ріббентропа, так.
І прибалти присвятили, присвятили свою акцію, щоб наголосити на тому, що з цим пактом Молотова-Ріббентропа Сталін і Гітлер розділили зони впливу Європу. І за результатами цього пакту і Естонія, і Латвія, Литва були окуповані Радянським Союзом. І ось цією акцією вони якби проголосили, що вони прагнуть вийти з Радянського Союзу, відновити свою незалежність і в майбутньому, щоб ніколи це не повторилося. І коли був організований рух після першого установчого з'їзду, то виникло питання от, зробити наголоси певні, в якому напрямку вести роботу для, для перемоги. І теж думали, от, яка акція така може бути найбільш дієвою. І вирішили повторити шлях цих Балтійських республік. І, але думали, а до якого ж, до якої дати це приурочити? Ну, повторяти пакт Молотова-Ріббентропа якось було би не, не зовсім правильно, і тому зупинились на двадцять друге січня, коли відбувся акт злуки. І це все якби ще перекреслювало сімнадцяте вересня.
Так.
Тому що радянська пропаганда, радянська влада всі роки наголошувала, що саме сімнадцяте вересня тридцять дев'ятого року це було, був такий визвольний похід Червоної армії, після якого воз'єдналася Західна Україна і Східна Україна, і ось тут відбулося справжнє таке воз'єднання, так щоб цю дату якби від, перекреслити, тому що це все-таки за результатами з переговорів Сталіна і Гітлера, вирішили, що справжній акт злуки відбувся все-таки двадцять другого січня, коли об'єдналися Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка.
Угу.
І потім виникло питання, а в який спосіб це проводити, тому що на центральному проводі руху дехто виступав, що ну, може не вдасться провести цю акцію, для руху, да, для руху буде це дуже погано, що тільки почали свою діяльність і люди не прийшли.
Сумніви були, так? Угу.
Ось. Але все-таки перемогла, перемогла лінія, що треба проводити таку, таку акцію. І були пропозиції, де, де проводити краще. Можливо, біля залізниці, люди на електричках, може, приїдуть. Була така ще версія. Тому що всі розуміли, якщо проводити на трасі, то на дорозі, то автобусні всі автобусні підприємства будуть заблоковані. Тобто влада не дасть жодного автобуса, щоб підвести людей, а це далекі відстані все-таки. І тоді рух почав готувати, все-таки прийняли рішення, що це має бути на трасі. Причому, який маршрут вибирали, який вибрати маршрут, зрозуміло, що хотіли поєднати символічно столицю У Ен Ер і якби Західної України це Львів, але зупинилися, що не Львів, а Івано-Франківськ.
Угу.
А чому Івано-Франківськ? Тому що саме в Івано-Франківську, коли столиця перемістилася з Львова, Західного ЗУНР, там була, був ратифіко, ратифікований акт злуки саме в Івано-Франківську, тому десь сімсот кілометрів треба було наповнити людьми.
І все-таки ризикнули, вирішили проводити цю акцію по цій трасі. Тобто вона проходила Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Новоград-Волинський, Житомир, Київ. У Волинській, по Волинській області цей маршрут не проходив. Тому, коли обласні організації розподіляли, хто має, де чиї люди мають стояти, то Волинська область, Волинській області випав, випала дистанція від Рівного в напрямку, в напрямку Новограда-Волинська десь п'ятдесят кілометрів.
Угу. Ну, ви знаєте, Валентине Ярославовичу, я думаю, що не тільки волиняни е, стояли не на своїх вулицях, а отак от, так?
Тому я стояв десь в районі Гощі. Так, так, в районі Гощі, там в основному стояла волинська делегація, ну і всі, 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 хто з Волині був, більше там концентрувалися.
То я про що? Я про те, що не тільки волиняни не стояли на своїх, на своїх вулицях і на своїх дорогах, так, того дня, але я дивилася, що є фотосвітлини, є спогади, є інформація про те, що і Схід так само долучився. Були делегації з Донецька, були, були, були із Луганська. Тобто це означає, що тоді ми таки були єдині, чи то ми прагнули так того єдинства?
Ми прагнули, тому що ми ще були в складі Радянського Союзу, але зрозуміло, що рух, коли організовував цю акцію, то до участі були залучені всі крайові організації Народного руху України. Зрозуміло, що вони були різними. Найбільша львівська організація, Івано-Франківська, Тернопільська, Рівненська. І зрозуміло, що саме на ці краєві організації випала основна місія заповнення людьми, тому що не можна було порівняти, скільки рухівців було в Львівській області, чи в Івано-Франківській, і Київській області, чи в Житомирській області. Тому зрозуміло, що це, цей участок від, від Львова там до, до Рівного, навіть до Новограда-Волинського, там проблем таких не було, тому що Львівська організація, Волинська, Рівненська, а ось далі вже виникали, зрозуміло, певні проблеми, і тому ось ті вже біля Києва частини маршруту, вони заповнювалися якраз крайовими організаціями Східної України. Ну, в першу чергу, це ті, які біля Києва, Вінницька, Черкаська, Полтавська. Ось. Але зрозуміло, що патріоти, я сам бачив, що з Донецька, з Донецької області були, з Харківської, з Харківської області.
Так, Харків був.
Так, тобто всі свідомі, свідомі громадяни, і рухівці, і їхні родичі, вони приїжджали з інших областей, щоб взяти цю участь. Тому це було таке єднання справді Сходу і Заходу. Вперше, можна сказати, таке от в складі, в складі, в новітній історії.
Як ви вважаєте, у сучасній історії е, Має бути місце для, ну я не кажу для повтору тої історії, так, того тисяча дев'ятсот дев'яностого року, але ну, такий легкий смуток у мене є, Валентине Ярославовичу. Ви сказали ще одразу так, що ми можемо говорити, що рух свого часу тоді виконав свою місію, так, і поставлену мету і завдання. Сьогодні, як ви вважаєте, можливо, варто говорити про те, що щось все-таки недовиконали і залишилися на півдорозі, бо сьогодні маємо таку ситуацію, коли, вочевидь, навіть якби е, частина території, так, і люди би вийшли, ми могли би повторити ту історію живого ланцюга, то, вочевидь, не буде, не буде отакої єдності, тому що немає такої сили, так, яка могла би протиставити ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є в Україні.
Ну, бачите, кожен історичний період він вимагає своїх е, певних інструментів, боротьби. І зрозуміло, що той період не можна порівняти з тим, що зараз є. Адже ми сьогодні живемо вже в незалежній українській державі, тридцять років, слава Богу. Ось, і
Але ми постійно говоримо про те, ну принаймні так говорять політики, що нам потрібно її зшивати.
так, сьогодні, сьогодні який період ми переживаємо? Що в дев'яносто першому році ми фактично отримали Україну в кордонах Української Радянської Соціалістичної Республіки. Сьогодні вже пройшло тридцять років. Ми сьогодні отримали окуповані, маємо окуповані ворогом території. Тобто ми, ми втрати, ми понесли втрати. І ми ніколи не могли думати, що ми можемо, ми весь час казали, що Україна соборна, соборна, незалежна самостійна держава. І подумати, що хтось в певній території в нас окупує, ну, навіть важко було це уявити. І ми десь всі ці роки недооцінювали цього фактора, що Росія – це наш постійний ворог. Хоча ми рухівці завжди, завжди про це казали, змінюються керівники в Росії, змінюються історичні періоди. Росія – наш постійний ворог, і Росія ніколи не заспокоїться, поки буде існувати вільна, вільна Україна. Це всі мають зрозуміти. Хто б там до влади навіть не приходив в Росію. Найбільший ліберал, який прийде до влади в Росії, чи буде при слові Україна, він стає абсолютним шовіністом. Вони не можуть уявити, що Україна, і не можуть допустити вільної незалежної України. В них аксіома: Україна – це частина великої Росії, без якої Росія не може бути імперією. Якщо в когось, в когось хто ще це не зрозумів, ну я думаю, вже всі це зрозуміли. Тому ми, ми про це весь час сказали, і ми е, на перших порах і в програмі руху було е, дуже важливе питання приділене об'єднанню українців національною ідеєю. Це інтеграція всіх регіонів України. Тобто в планах руху було це, скажімо, не лише провести таку акцію, а й це проведення козацьких свят, коли жителі Західної України їхали в козацькі місця, це Запорізька Січ, і був такий виїзд до п'ятсотріччя козацтва, дуже така масштабна акція. І проводили акції, це коли дітей запрошували на Різдво з східних регіонів України до нас. Тобто в Львівську область, Франківську, Волинську. І ці обміни, вони давали можливість дітям побачити, що тут не бандерівці, які з ножами живуть чи з автоматами. Нормальні люди, що це Західна Україна, це Європа, що тут люблять всіх українців, а не такі стереотипи, які їм там нав'язували постійно. І оце питання інтеграції, об'єднання українців в одній державі, однією ідеєю, це був дуже важливий такий аспект діяльності руху. Але що сталося? До влади рух не прийшов в дев'яносто першому році. Тобто фактично, тому що ми голосували і проводили агітацію за В'ячеслава Чорновола, наш кандидат був. На жаль, українці не були готові до цього президента, обрали Леоніда Кравчука. Леонід Кравчук ставив, а хто такий був Кравчук? Це був другий секретар Це К К П У України. Коли подивитись в районах, хто були головами районних адміністрацій, обласних, це дев'яносто відсотків партійні, компартійні е, діячі. Чи могли ці люди повести Україну в європейському векторі розвитку, розвернути з орієнтації на Росію на європейський розвиток? В дев'яносто першому році, коли ми розказували, коли я розказував, що Україна має бути в НАТО, на мене дивилися як такими очима, бо для всіх НАТО це був ворог. І коли опитування були в дев'яностих роках, то, напевно, вісімдесят відсотків були проти НАТО.
Причому мені здається, що ще говорили навіть про те, що Україна має бути швидше членом НАТО, а не а, а потім уже пізніше членом Євросоюзу. Тобто НАТО, ви говорили про те, що це надважливо для України.
Боялися НАТО, тому що радянська пропаганда постійно робила ворог, Європейський Союз теж нам не потрібно. І ось Україна рухалася з постійною оглядкою на Росію. Президенти змінювалися, але постійно було з тим газом, постійна зав'язка на, на газі з Росії, постійна залежність від Росії. От фактично всіх, всіх президентів там і всіх урядів. І е, фактично ми не проводили, не було державної політики оцієї, оцього об'єднавчого процесу. Що я маю на увазі? Оці обміни на державному рівні. Це не повинні робити якісь громадські організації. Це має бути повністю системна державна політика.
Державна політика.
Коли ці діти приїжджають з Західної України, з Західної в Східну, далі вчителі, кращі вчителі мають їхати викладати в Луганській, Донецькій області, в Криму. Яка політика була щодо Криму? Ну, коли я, я приїжджав радянськ, ще в ті часи відпочивати в Крим декілька разів, то ти попадав як фактично в Російську Федерацію.
Ти не відчував там України. Там українського майже нічого не було. І е, хто там господарював? Ложков відкривав філії московських університетів, Затулін приїжджав зі своєю агітацією, Жириновський там постійно розказував, а газети дев'яносто дев'ять відсотків на російській мові, виходила одна газета, і то її Просвіта видавала на українській мові. Далі. Всі керівні посади, ну не керівні, фактично всі працівники ес бе у, скажімо, вони були жителями, жителями, місцевими жителями. Офіцерський склад – місцеві жителі. І коли наступив час, дві тисячі чотирнадцятий рік, сімдесят п'ять відсотків зрадили оцих же ж працівників ес бе у, військові перейшли, перейшли на, на бік чого? Тому що вони всі живуть там, сім'ї їхні, вони там все-все це. Яка держава могла це допустити? В таких випадках всі держави питання національної безпеки ставлять на перше місце. Не може бути там керівник ес бе у в проблемній території ж місцевий житель.
Ну добре, Валентине Ярославовичу, так.
І можу тут розказувати багато чого, тобто, тобто, щоб, тобто е, було багато наскільки зроблено неправильного, що, що це й привело до такої ситуації, на жаль.
Ну добре, а на сьогоднішній день, як ви вважаєте, у нашому сучасному політикумі є кому виправляти це? Ну ми ж не можемо говорити про те, що час втрачений, суть уже навіть не в тому.
Ви знаєте, що,
А в тому, що Україна є і, і ми у ній живемо, і іншого просто не дано. Інакше вам би не, ну я не знаю, чи, чи комусь би треба було би виходити у дев'яностому році, так як тоді вийшли. Ви ж ну, заради цього люди виходили, і ми маємо ту Україну, але питання в іншому сьогодні.
ну, ви знаєте, що розумні люди, розумні нації вчаться на чужих помилках. А в мене таке враження, що, що українці навіть на власних не вчаться.
Ну, у нас вибір невеликий.
На власних не вчимося. Тому що коли деякі факти дивишся призначення на посаді, коли людину там призначають на високу посаду, яка стосується національної безпеки, а дружина там може бути громадянкою, скажімо, Російської Федерації, чи її батько, офіцер, там генерал російської армії, а вона, а вона дружина нашого, нашого генерала, який там займає високе місце. Ну, цього нема в жодній державі. То перевіряється при призначенні на високі посади, особливо такі, які стосуються національної безпеки, люди перевіряються там до третього коліна і взагалі по, по всіх питаннях.
В нас війна, в нас ну, такі випадки трапляються, на жаль. Тому то риторичне, риторичне питання, ну, якщо вже не вчитися на тому, що відбулося, я не знаю, що робити. Ось. Тому,
Ну, а якщо, скажімо, поставити питання відновлення руху у такому виразі, в яким, у якому він створювався. На сьогоднішній день мені здається, що питання опозиції, опозиційної сили в Україні теж стоїть гостро. Сьогодні роздирають слово опозиція всі, хто можуть.
ну, ви розумієте, слово, тоді опозиція була зрозуміла.
Так.
То для мене особисто, чому я пішов в рух, у мене була ці, ці, е, цілком зрозуміла мета. Це е, здобути незалежність, вийти з Радянського Союзу, здобути незалежність України. І в мене опозиціонер був дуже чітко зрозумілий. Це ті, хто були проти ось цієї мети. Тобто, хто був проти відновлення незалежності, це мої опоненти. Тобто комуністи, там, прихильники, керівники там, і так далі, хто були за Радянський Союз. І я, і ми, от, було чітко зрозуміло, ось це одна сторона, це опозиція, яка бореться. Тобто ворога було, чи опонента, не будемо там ворога казати, було чітко зрозуміло. Сьогодні о, сказати, до кого опозиція, і, і ми ще жили ж в іншій державі, тобто опозиція ще до, до того, до Союзу.
Так.
Сьогодні ми живемо в незалежній Україні і сказати, а до кого опозиція? От до кого сьогодні може бути опозиція?
Ну, у нас є, у нас є, є опозиція до зеленої влади, у нас є опозиція до монобільшості, у нас є опозиція, я не знаю ще до кого.
Так.
Ну, ми можемо...
Тобто в нас ми перейшли на абсолютно іншу площину, іншу площину політичної боротьби.
Так.
Тобто ми вже маємо самостійну державу, і в нас сьогодні вже е, йде боротьба не, скажімо, за такі ідеї, які були, от про які ми кажемо, а йде боротьба прийти до влади. І, в принципі, ті, хто при владі, це, скажімо, ну, влада, всі інші, хто бореться з цією владою, це опозиція. І я, я, я сьогодні, в принципі, <clears throat> є позапартійним, я не представляю жодну політичну силу, тому дуже часто опозиція виступає навіть проти того, що дуже е, успішно робиться, є дуже добрим для нашої держави, але опозиція буде все заперечувати, тому що це робить діюча влада. Ось цього я б не хотів робити. Тобто опозиція має бути класична. Є влада, яка діє, і опозиція не все критикує повністю, а вона конкретно критикує чи опонує ті дії, які загрожують національній безпеці, чи рухається неправильна економіка, чи, скажімо, президент робить неправильно, формує неправильну зовнішню політику. Ось тут так, тут треба дії виправляти е, повністю коригувати, критикувати, це нормальна річ. Ось тому в такому контексті опозиція може бути, але вже зробити опозицію ось таким загальнонаціональним рухом сьогодні неможливо, тому що абсолютно інші інтереси. Ми беремо, навіть взяти нашу опозицію, яку ми називаємо різні політичні партії, їх неможливо ж об'єднати, тому що вони мають абсолютно інше бачення по багатьох питаннях. От, ну, опозиція там, наприклад, партія Петра Порошенка, скажімо, Європейська солідарність, і партія там Медведчука, да, і та опозиція, і там опозиція, правильно? Так, якщо взяти Порошенка, то проукраїнська опозиція, взяти там партію, <clears throat> це проросійська опозиція. Тобто, як їх можна об'єднати, які, як їх можна взагалі в одну ідею, в одну це все об'єднати? Це сьогодні неможливо зробити.
Ну і у нас хвилиночка до завершення ефіру. Валентине Ярославовичу, з вашого дозволу, як ви вважаєте, чи варто говорити і цементувати отой символізм двадцять першого січня дев'яностого року? Мені здається, що ми намагаємося сьогодні це зробити. Тобто ми не оцінюємо так е, зміст української хвилі тридцять два роки тому, так, те, що відбулося, а просто сам факт вийти і постояти, ну принаймні так, так це виглядає на сьогоднішній день. І ми завершуємо все, у нас сорок секунд до завершення ефіру.
Е, ну, це, я би хотів, щоб молоде покоління знало про цю подію, щоб, щоб вчителі в школах розказували, тому що це дуже важливо, бо багато хто цього не знає. І ця акція, вона поклала початок відродженню незалежності, вона показала силу українців, що вони спроможні на великі справи. І я би хотів би, щоб всі студенти, школярі е, знали про ці події, тому що це наша історія, наша новітня історія. На жаль, багато хто цього не знає і не знають лідерів, які тоді були, і це дуже погано. Я в деяких школах це питання, цьому питанню не приділяється належна увага, на жаль.
Ми будемо говорити на цю тему, я думаю, що неодноразово, тому що питання те, що стосується політичного, духовного, культурного становлення України, воно традиційне. На жаль, ми не можемо говорити, що до чогось ми, до того, до чого прагнули, ми сказали, отут ставимо крапку, ми оце зробили і виконали. З іншого боку, Україна – це живий організм, і ми постійно розвиваємося.
Так, так.
Валентине Ярославовичу, будемо зустрічатися. Дякую вам наразі. Усім нашим глядачам чистих думок і сміливих рішень.
Дякую вам.
Мені здається, що саме із такими відчуттями свого часу люди виходили і ставали живим ланцюгом. Ось і ще багато, багато чого задіяно було внутрішньо в кожного українця. Ось пригадайте просто на завтра усі ті відчуття. Спасибі вам, спасибі глядачам. Аверс не перемикайте. Далі у нас новини, і ми обов'язково зустрінемося. На все добре, хорошого вечора. Спасибі.